У Львові привітали почесного президента Львівського регбійного клубу «Сокіл». Іванові Ревку подякували за внесок у розвиток цього виду спорту в нашому регіоні. Перший заступник міського голови Львова переказав думку керівника міста. Стільки, скільки зробив Іван Романович для регбі на Львівщині, не зробив, мабуть, ніхто.
Хотів би від імені міського голови подякувати вам за ту роботу, тому що, знаєте, дуже важливо, коли на чолі команди і на чолі якоїсь справи стоїть людина, яка в це закохана і яка за це вболіває і за це переживає. Я вважаю, що нам пощастило у Львові, що в певний період часу пан Петро взявся за цю регбійну річ. І, знаєте, тоді, коли воно починалося, то багато людей не вірило, що з цього може щось вийти, що воно може відновитися і що може воно набрати такого статусу. Але його зусиллями, вашою наполегливістю і Божою допомогою ми сьогодні маємо у Львові один із найкращих регбійних клубів. Звичайно, що те, що нам ще треба зробити, це насправді дуже і дуже багато.
Іван Ревко, дякуючи за визнання своєї роботи, наголосив, знає, що фінансова ситуація не дозволяє в повній мірі виконати все те, що дозволило б краще розвивати спорт в Україні. Проте є небайдужі люди, котрі готові навіть в таких складних умовах робити все від них залежне, аби регбі в державі жило.
Моє діло є, щоб діти більше розшилися, більше, що люди знали, що регбі є, бо є багато, що сказати, регбі ще на вулиці дивився. Я приїжджав до Вітовищі і там питалися мене на регбі, що то є, навіть у нас не команди. То би гарно так, але багато роботи, а за це я в душі дійсно дуже не то є добра робота, і тут є добрі люди тут, що хочуть допомагати. І я вірю в це.
Присутні не оминули нагоди розпитати в пана Івана, який мешкає у Великобританії, як англійці ставляться до ситуації на сході України. На жаль, Іван Романович мусив визнати, що російська пропаганда навіть у королівстві має великий вплив на людей.
Наше діло там є і розказати правду, і то часом тяжко. Але англійці люди не дурні. Вони не розуміють це найбільше пропаганду. Вони знають, що Україна б'є на щось добро, на своє життя, що Україна має бути вільна, самостійна і все. І вони вірять, що може за пару років то прийде щось, але вони знають, що то не буде таке санкція за 5 хвилин робить щось, все. Бо гроші говорять. А ви знаєте самі, в Лондоні найбільші олігархи в Лондоні живуть, і там білйони, не мільйони, білйони грошей дають до держави. І то дуже тяжко туди зробити щось.
Іван Ревко наголошує, єдиний вихід для українців – це поширювати правду в інтернеті, особливо в улюблених соцмережах європейців. Тоді люди зможуть відрізнити істину від брехливої, нав'язаної господарем Кремля пропаганди. А крім того, чоловік попросив знайти вирішення транспортних питань, які б дозволили легше діставатися різних куточків України з європейських країн. Адже, хоча нещодавно очікувалося швидке підписання угоди про відкрите небо, обставини складаються так, що й досі цього не сталося.
Але ми все одно це мусимо зробити, бо літак сьогодні – це час, а час – це гроші, і кожен шанує Шаную цю річ.
Олег Михайлович подякував панові Ревку за те, що він не забуває своїх українських коренів та робить усе можливе, аби молодь в Україні росла спортивною, здоровою і гідною. У свою чергу Іван Романович зізнається, відтоді, як чверть століття тому вперше ступив на галицьку землю, завжди відчував, що Україна – це його домівка.
Я перший раз приїхав тут 25 років тому назад у старі часи. І мені кілька, бо тато знайшов родину, бо після війни він з родиною розібрався. І від цей час я дуже часто приїжджаю тепер відвідати родину, побачити, яке життя було на селі, різна родина робиться більше. І в мене на батьківщині то є вдома. То я чесно, то мій, я є вдома тут. Я не сідаюся, не боюся нічого, бо то я знаю, що тут є добрі люди і добрі місця бути.